Матері читає Більська Вероніка, учениця 9 класу Бережанської гімназії. Рідненька земле, і знову ти в жалобі, знов плаче небо криком журавлів. Додому повертаються герої, не щитом, а знову на щиті. Несамовитий біль розірве груди, летить у небо воїна душа. На коліна похилились люди, з очей скотилась не одна сльоза. Біль розриває материнське серце, не хоче вірити, що сина вже нема. Син став героєм нашої країни, щоб не прийшла до матері війна. Я так любив життя, хотів кохати, дітей ростити, будувати дім. Але судилось нам воїнами стати і захищати землю від ворогів. Не плач, матусю, не чекай на мене, я повернуся криком журавля. В твоїм віконечку сонечком засяю. І розквіте Вкраїнонька моя. Підніметься з колін, відновить сили і відбудуються і села, і міста. Я так хотів, щоб ти була щаслива. Пробач, рідненька, матінко моя.